Останній огляд Zara Man розірвав мій інстаграм. Повторимо? Великі сумки – моє кохання. І ця не виключення. Фісташковий, фантастичний колір чоловічих шорт. І сидять вони на дівчатах нереально класно. Не купляйте великий розмір жіночих футболок. Вони не завжди гарно сидять. А просто зайдіть в чоловічий відділ і купіть гарну чоловічу футболку. Така літня гарна куртка і в кольорі, і в моделі раджу. Дивіться, який розкішний колір, який тонкий, класний літній светр. А це просто знахідка. Подивіться, який шопер. Легкий. Не тільки на пляж. З цим шопером можна гуляти по місту. Білий льняний костюм з чоловічого плеча. Але не треба з чоловічого, а просто купляємо чоловічий. Ось така теніска. Але ви будете носити як піджак. Класна футболка, наче двохстороння, але ось такий підкат додає додаткового кольору, і це виглядає класно. Паски. Ось цей саме просто нереальний. Чому? Немає ніяких дірочок, а вони вам і не потрібні, тому що ви можете зробити свій розмір самі. Замшева, невагома чоловіча сорочка, яка для вас може бути літнім жакетом. Но чоловіку приятно, і вам є що одягнути.